Цьогорічна осіння посівна кампанія на Одещині проходила в умовах випробування на витривалість. Посуха, висока температура наприкінці літа, а подекуди й дефіцит вологи в ґрунті змусили господарства коригувати свої плани та графіки робіт. Вітаю! Мене звати Олександра Гуцуляк і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Як одеські аграрії адаптуються до кліматичних викликів, наскільки вчасно стартувала посівна, які труднощі виникли під час робіт і чого очікують від зими. Про це поговорили з Домаранським Євгенієм Олександровичем, заступником директора селекційно-генетичного інституту, та Литвиненком Миколою Антоновичем, головним науковим співробітником.
В цьому році трошки така нетипова, як для півдня, осінь. Особливо Одещину Бог обдарував такими гарними опадами. Літо було сухе, ми не отримували, скажімо, опадів взагалі тривалий проміжок часу. І тому були такі сумніви, що ми вчасно отримаємо сходи. Але потім пішли гарні дощі. Ми, наприклад, у жовтні місяці отримали по Одеській області понаднормово дві, а північна частина Одеської області навіть і до трьох місячних норм опадів. Відповідно, своєчасно провести посівну кампанію було складно, але ж вологозарядку ми отримали прекрасно. Тому, скажімо, посіяли трошки, можна сказати, з відхиленням від оптимальних строків в сторону пізніх. Але я сподіваюся, що аграрії не програють в цьому випадку. Як я казав, що вологозарядка була досить непоганою. От, підготували почву аграрії, більшість аграріїв вчасно. От, вологи достатньо, тому ми сподіваємося, що осіння вегетація культур пройде в такому, і температурний режим дозволяє, в інтенсивному такому руслі. Справа в тому, що від добрив взагалі відмовитися ми не зможемо, і це, скажімо, достатньо такий помилковий підход. Але все ж таки, якщо ми будемо дотримуватися сівозміни, ми можемо говорити про зменшення доз внесення мінеральних добрив, але взагалі ми не можемо від них відмовитися. Сівозміна нам все ж таки дає ту гарантію отримання достатньо гарних врожаїв. Також необхідно зазначити, що необхідно звернути увагу і на біологічні добрива, там є велика кількість на сьогоднішній день і добрив, і стимуляторів, які дозволяють і фіксувати азот в ґрунті, але це окрема тема. От. А що стосується цін на мінеральні добрива, то вони, в принципі, за останні декілька років війни дещо стабілізувалися. От. І, скажімо так, Все ж таки підвищення цін на сільськогосподарську продукцію дає змогу аграріям не відмовлятися від цього агроприйому. Палива також було достатньо, але ж ціна достатньо висока на пальне. Але аграрії пристосувалися таким чином, що вони в більшості випадків до цього підтолкнула і ціна висока на пальне, до цього підтолкнули і кліматичні зміни. Більшість аграріїв, особливо півдня Одещини, переходять на нові технології, на енергозберігаючі, на ресурсозберігаючі технології. Це технології мінімального обробітку ґрунту, це і міні-тіл, і стріп-тіл, тобто їх велика кількість, і технології Мзурі, смугового обробітку ґрунту. Тобто аграрії підійшли до цього більш комплексно, на, скажімо так, до мінімізації обробітку ґрунту.
В цілому, в зв'язку з тим, що була дуже велика затримка з опадами, то посіви переважно пізні. Дехто почав сіяти до дощів і практично зразу після того, як випали дощі, появились сходи, то ці сроки більш-менш оптимальні. Але в більшості випадків посів після дощів він має особливість пізніх сходів. В зв'язку з цим я, як людина, яка вже багато років, десятиріччями працює з озимою пшеницею, скажу, що перезимівля залежить від розвитку рослин в осінній період. Нормальна перезимівка відбувається тоді, коли пшениця входить в зиму в стані кущення. Вона утворює вузел кущення, який забезпечує нормальну перезимівлю. Для того, щоб отримати вузел кущення, треба місяць вегетації. Якщо ми на сьогодні маємо сходи тільки або там 2-3 листика, то десь в кінці тільки листопада може появитися вузел кущення. Якщо буде тепла погода, він з'явиться. В такому випадку я можу сказати, що такі посіви можуть витримати зниження температур до мінус 10-12 градусів. Якщо буде раннє похолодання, ця ситуація буде гіршою. І тому треба говорити справедливо і правду, що такі посіви, на жаль, не являються кращими для перезимівлі. Підготовка до посіву проводиться на сьогодні, як сказав Євгеній Олександрович, методами Енергозберігаючими, фінансозберігаючими і так далі, можна перераховувати їх безліч. А вони зводяться в більшості випадків до поверхневого обробітку і посіву. Якщо говорити за якість підготовки, вона часто буває недостатньо якісною. А чому? Бо вона залежить не тільки від технічного забезпечення господарств, можливості мати сучасну техніку, а і ті ситуації, яка складається на полях. Якщо стоїть 3 місяці сухої погоди, ні одного дощу не було, земля становиться як цемент, її обробіток надзвичайно складний. І тому багато полів, які я приходилось бачити в господарствах, вони були оброблені, ну, будемо говорити так, на середньому рівні. Це забезпечує, ну, певну якість і посіву, і всходів, і так далі, і так далі. Але, дякуючи Богу, дощ, який випав, про що говорив Євгеній Олександрович, він поправив ситуацію. Воно залежить від величезної кількості факторів. Ну, перше, звичайно, погодні умови. Перший етап отримання сходів дуже важливий, він забезпечений в Одеській області, я думаю, по всій території. І по неточній інформації, планові площі посіву озимої пшениці і озимої ячмені виконані, і в деяких випадках і перевиконані. Тепер далі йде етап перезимівлі, про що ми вже говорили, а далі йде процес технології догляду. І тут Євген Олександрович говорив за добрива. Я як людина, яка багато років працює з озимою пшеницею, я селекціонер, автор більше 100 сортів, які вирощуються на 60% посівних площ в Україні. То скажу вам відверто, що на сьогодні наш ґрунт наскільки виснажений, із-за того, що не зберігаються відповідні вимоги технологій, не вноситься органіка, ну, багато причин, я не буду на цьому зупинятись, але вміст поживних речовин, рухомих і органічних, надзвичайно низький. То в більшості випадків я можу констатувати факт, що без добрив отримати хороший врожай неможливо. Тому треба прикласти всі зусилля, щоб хоча б по мінімальній кількості були внесені мінеральні добрива. Це в вигляді весняного підживлення, бо слаборозвинуті рослини, вони дуже будуть потребувати ранньовесняного підживлення для інтенсифікації кущення.
Крім того, в процесі вже вегетації треба буде робити відповідні некорневі підживлення, мікродобрива і так далі, і так далі. Тобто виконати той технологічний процес, який вимагається. В випадку, коли це неможливо, то, звичайно, отримати високий урожай неможливо. Важка ситуація в країні, воєнний час, не вистачає кадрів, особливо механізаторів, ну, зрозуміло, з яких причин. Ну і друге, ціни на всі засоби виробництва надзвичайно високі. Незважаючи на те, що ціна на сільхозпродукцію, я маю на увазі, на зерно, там, на інші види, вона теж піднялася відповідно. Але часто собівартість наскільки висока, що вона не дає достатнього прибутку. І ну, придбати всі необхідні засоби виробництва без достатньої, ну, фінансової такої підтримки, ну, важко, дуже важко. Однозначно не можна відповісти. Перш за все, це зрозуміло, що матеріально-технічна база. Те, що ми говорили за техніку, те, що ми говорили за паливно-мастильні матеріали, все це воно повинно бути доступним для сільгоспвиробника. Якщо воно недоступне, виконати необхідні роботи своєчасно неможливо. А якщо вони робляться не своєчасно, порушується технологія, і це різко знижує врожай. То, зрозуміло, потрібна підтримка виробника. Але говорити за сьогодні про те, щоб держава підтримувала, у мене язик не повертається. Розумієте? Якщо європейські виробники, сільгоспвиробники, фермери мають дотацію майже на всі види продукції, починається від зерна і кончає овочевими культурами, то ми говорити про це не можемо. Тобто треба настільки бути активним і ефективним в своїй діяльності, щоб підтримати достатньо хороше виробництво. Блекаути, зрозуміло, що впливають, бо без енергії будь-яку операцію надзвичайно складно виконати. І це стосується і внутрігосподарських робіт, які пов'язані з підготовкою там насіння і все інше, і ремонтні роботи, які треба виконувати в зимовий період, і багато інших речей. Але я впевнений, що при всіх складностях настільки наші сільхозвиробники витривалі І можна так, як сказати, терплячі, що я впевнений, що вони витримають. Я не знаю більш ефективної роботи, ніж сільське господарство. І тому на сьогодні я вважаю, що ми повинні дякувати всім сільхозвиробникам за дуже важку складну працю. А приближаючи свято, хочеться виразити найкращі побажання і здоров'я всім працівникам, і успіхів в роботі, і настрою такого творчого в цій складній ситуації. Ну і врешті-решт, ну, взаємної підтримки, так будемо говорити. Бо це теж інколи спрацьовує дуже важко. Що стосується святкування, при всіх складностях, які ми на сьогодні маємо, свято є свято. Його треба відмічати, я вважаю, особливо з точки зору, ну, будемо говорити так, привітання нашим кращим працівникам.
Попри всі труднощі цього сезону, аграрії Одещини зберігають стриманий оптимізм. Вони кажуть, головне, аби зима була помірною без різких перепадів температур і тривалих безсніжних періодів. Адже саме від погодних умов залежить, чи зможуть озими успішно перезимувати та дати добрий врожай. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найактуальніших подій півдня України.